Січень для мене все важкий, бо 18 січня Міша народився, а 29 січня Міша загинув. Він народився і загинув в одному місяці, можна казати. Переношу смерть сина я дуже важко. Міша дуже любив землю. Міша дуже мріяв приїхати додому, щоб закінчилася війна. Міша дуже хотів купити собі трактор. Міша дуже хотів посадити. Міша дуже любив. Дуже любив своїх дітей. І дуже хотів бачити сина. Но не судилося.
Цей усміхнений чоловік на світлинах – Михайло Нусер, люблячий сім'янин, турботливий батько та син. Сьогодні, на жаль, його вже немає серед нас. Мукачівець героїчно загинув у боях під Бахмутом 29 січня 2023 року. Нині до його могили приходить дружина Євгенія, запалює лампадку і сідає поруч, ніби знову поряд із коханим. Минуло 3 роки, та біль утрати досі не вщухає.
Я просто дуже багато аналізую, згадую, який він був щирий, добрий. Він дійсно по-справжньому вмів любити і того навчив мене. І дуже хоробрий. Він навіть мені були такі моменти, питав мене, а що б ти взяла з собою на безлюдний острів? А я завжди йому казала тебе, <laughs> бо з тобою мені нічого не страшно. І він там йшов туди, де інші боялися йти. І я тепер просто розумію, що він десь є, він нас оберігає, він продовжує нести якусь от свою таку місію захисту, бути янголом для нас, а я маю бути янголом для наших дітей тут.
Їхня історія кохання розпочалася ще у 14 років. Почуття пара пронесла крізь усе життя, попри труднощі та випробування долі.
Один раз ми гуляли там в районі з сестрою, до нас підійшли два хлопці, і ось так запитали там привіт, як справи, то все. Ми покликали їх на чай, бо досить так змерзли. <laughs> І він просто дивився на мене і очей з мене не зводив. І я потім ще його питаю, що ж ти на мене так дивишся? <laughs> А він навіть нічого не відповідав. А потім на другий день вже ми багато про що розмовляли, там про фільми і це все. І на другий день він постукав, я така в шоці дивлюся, що він прийшов, ми ж тільки раз бачилися, а він мені таку велику купу дисків приніс, тому що я фільми любила дивитися.
Впродовж всього подружнього життя Євгенія та Михайло були опорою та підтримкою одне для одного, згадує жінка. І попри всі життєві труднощі залишились разом.
Було багато всього, було різне. Була і така юнацька, і ревнощі були. <laughs> Було все. <laughs> Більше чоловік мене, <laughs> я більше довіряла. Але ми це все Переросли, ми повністю разом дорослішали, мудрішали, вчили один одного. І дуже багато ситуацій, які були в нашому житті, тому що і в нього нелегке дитинство було, і в мене також, дали нам зрозуміти, що ми дуже важливі один для одного. Він мені надав ту турботу, і він мене навчив по-справжньому любити, по-справжньому турбуватися, і в нього теж були свої якісь нюанси в сім'ї, і ми не хотіли так, як було в наших родинах. Ми хотіли так, як щоб було в нас, міцно і на все життя.
Вони народили дітей, будували плани на майбутнє, аж поки їх не розлучила війна. Коли почалось повномасштабне вторгнення, Михайло не зміг залишитись осторонь. 28 лютого 2022 року він добровільно пішов боронити Україну. На фронт майбутнього захисника не відпускали ані мама, ані дружина. Зізнаються, що намагалися відмовити.
На фронт я його не відпускала. Я дуже його умовляла, казала, що у нас двоє діток, не йди, почекай. Я завжди йому казала, що з його характером йому туди йти не можна. І в один момент він знав, що я буду дуже проти. І він провів мене на роботу, нікому нічого не сказав, а сам пішов у військкомат і сказав: беріть мене туди, де я буду потрібен. А подзвонив мені вже десь друга година дня було і каже: зайка, я сьогодні вже не прийду додому ночувати. А далі вже треба було просто прийняти і допомагати, підтримувати і робити все, щоб він там емоційно справлявся і зміг повернутися додому.
Захисник служив сержантом у гранатометному взводі 105-го механізованого батальйону 63-ї окремої механізованої бригади. З перших днів був на передовій у Миколаєві, а восени 2022-го брав участь у звільненні Херсона.
Він ніс свою службу там, я несла свою службу тут. Я кожний день хвилювалася. Я, звісно, дуже сильно втягнулася в роботу, щоб мені різні думки не лізли в голову. Чекала на кожний його смайлик, кожну смс-очку, плюсик, крапочку, що живий, що все добре. Але коли дзвонив, я одразу покидала клієнтів, вибігала, розмовляла з ним хоч навіть ту хвилинку, дві, щоб почути, що з ним все добре, але він завжди казав, що все добре. А я вірила йому.
Михайло завжди мріяв про трьох дітей, і коли чоловік був на фронті, пані Євгенія дізналася, що носить під серцем дитину. Та такого омріяного сина Михайло так і не встиг побачити.
Я ж сама не знала, що я вагітна, і коли дізналася, це я в шоці була. І ми з донечкою вирішили не казати йому спочатку. Ми дочекалися, щоб дізнатися, хто в нас буде. І тоді донька купила цей голубий дим. І в нашому будинку, який ми купили в 19-му році, ми зробили таке коротеньке сімейне відео, де повідомили йому, що в тебе буде син, і просто йому відправили. <laughs> Він був в шоці, він стільки смс-ок мені написав смайликами з такими: ти що, серйозно, ти жартуєш, та не може бути. І він був дуже щасливий. Він потім мені стільки писав, що я постійно думаю за вас, постійно думаю за сина, сокоти його, я обов'язково повернуся додому. Я стільки його хочу навчити. Але
Він ходив туди, де інші боялися, не ховався за спинами, часто брав на себе більше, ніж вимагалося. Кожним своїм вчинком намагався наблизити перемогу. За відвагу й відданість отримав звання старшого навідника. Та 29 січня 2023 року Михайло Нусер загинув поблизу села Іванівське на околицях Бахмуту, виконуючи бойове завдання. Отримане поранення було несумісне із життям.
перший місяць взагалі майже нічого не їла. Просто лежала в ліжку, плакала, вночі вибігала, кричала, задихалася. Дуже боляче було. Потім з часом, коли я вже народила сина, я дуже себе корила, що я навіть в той момент не думала за нього, чесно не думала. Тільки про свою біль, тому що прийняти було дуже-дуже важко.
Михайло був активним, справедливим і завжди стояв за правду. Мама героя згадує, що її син дуже любив каву і досі, ніби за звичкою, чекає його на спільну чашку.
Коли Мішові важко було, він усе приходив до мене, розмовляв зі мною, усе прибіг і казав, що хоче каву. Він дуже любив каву, каже: "Оні, зроби мені каву". І я його кожен день чекаю, що він прийде, повість мені. А літом взагалі сижу у дворі сижу і позираю кожен день на ворот, що Міша прийде. А тепер холодно, упав много сніг. Я стільки раз відкриваю окна і чекаю його, і дітей його чекав, і Женю чекав, що Женя прийде.
Навіть через роки біль утрати не минає, та у серці цих жінок живе любов, що сильніша за смерть.